Сьогодні є в літургії слова, скажімо так, кілька тем. І тема подружжя, і тема монашества, і тема навіть екзорцистів. Може, зупинимося, власне, на діяннях Злого Духа. Є такий в Римі головний екзорцист римський отець Аморт, якого запитували, власне, як діє злий дух, як діє демон, як діють демони. Він відповів так, що є, що є два способи е, впливів на людську особу через демона. Перший спосіб – це звичайний, тобто через спокушування. Через спокушування до чинення злого, спокуси до гріха. І через ці спокуси демон намагається людину втягнути попросту в, е, в пекло, в стан гріха, в стан тяжкого гріха. І якщо людина в стані такого гріха помирає, то, власне, йде до пекла. І другий спосіб – це спосіб надзвичайний. Ще його називають виключним, тобто ісключительним. Це, власне, той, той спосіб, про який ми почули в Євангелії. Одержимість. Одержимість злим духом. Злий дух тоді опановує людське тіло. Але зауважмо, що ніколи, ніколи злий дух не може опанувати душу людську. В жодному разі. Душа людська для демонів є замкнута, закрита, як внутрішній замок. І, власне, звернімо більше увагу на той перший спосіб, тому що до другого способу, надзвичайного способу, ми звикли дуже сильно притягувати свою увагу з цікавості. Є заснято багато фільмів про це, такі фільми, як так, так і називається фільм «Екзорцист».
І коли знімаються такі фільми, то вони сприймаються часто як казочки, як е, щось таке ніби надзвичайне, надприроднє, сверхъестественне, і сприймаються людьми як казочки, як щось наподобі якихось небилиць, щось, щось незрозуміле і е, таке казкове. Власне, диявол намагається знайти у людини, якщо звернемося до першого способу, звичайно, знайти в людині слабке місце. Цим слабким місцем може бути що? Якісь прив'язаності людини до якогось гріха, скажімо. І таких гріхів, ми знаємо, є в катехізисі сім. До якихось плотських, до якихось, до надмірного споживання їжі, до алкоголю, до обмов інших людей. Особливо за плечима, не в очі, коли говоримо, коли за плечима когось обмовляємо. Це є навіть більший гріх. І диявол шукає, власне, так, таке слабке місце в людині, і тоді, коли знаходить це місце, і починає вдаряти в це місце, вдаряти в цей, в це слабке місце людини, в той е, гріх, до якого більше ця людина склонна. Чи то гріх обмови, чи то гріх нечистоти, чи то гріх е, погляду, чи через думки, і так далі, і так далі. І коли людина під, підкоряється, якби, скажімо, дияволу, вона впадає в цей гріх. Пізніше диявол намагається, власне, утримати людину в стані цього гріха якнайдовше. Найлегше це робити з невіруючою людиною, яка навіть не знає про існування диявола, скажімо так, і про існування Бога. Чи через непрактикуючу людину, впливає на непрактикуючу людину в вірі, скажімо так.
яка не знає про існування таїнства сповіді і святого причастя. Власне, цей священник-екзорцист Аморт е, говорить багато про таїнство сповіді, що відповіддю, тою панацеєю на діяння, на це перший вид діяння сатани, впливу сатани є завжди сповідь. Найкращий екзорцизм проти такого діяння сатани – це є сповідь, таїнство сповіді. Сам Господь Ісус Христос зустрічається з нами в цьому таїнстві. Це Він той, котрий, як ми сьогодні почули слова Ісуса Христа, який каже дияволові: замовкни і вийди з нього. Закриває для нас той вплив діяння Злого Духа. Але ще немає жодної людини на світі, яка би була вільною від спокус диявола. І навіть коли ми відчуваємо ці спокуси, коли ми чуємо в собі ці нашептування Злого Духа до гріха, коли ми в собі в думках вже починаємо грішити, бо так як на, на початку сповіді, на початку служби Божої кожної ми кажемо: сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що я згрішив думкою, словом, вчинком і занедбанням. Власне, думки – це, можна сказати, перша зачепка, за яку чіпляється диявол. Демон. Думки – це те, з чого ми теж е, бажали би і треба було би сповідатися. Так виходить, що демон, він утримує людину в цьому стані гріха е, і підказує людині, що це ще не є гріх. Підшептує, що це ще не є тяжкий гріх, що це ще не є, що це є таке гарне, що це є таке добре, що це є таке справедливе, що це навіть не гріх, а протилежне щось гріхове.
Наприклад, коли ми, е, хтось в серці утаїв об, е, образу на когось і е, в думках починає собі е, строїти плани, як би він відповів на цю образу. І дьявол, власне, підшептує людині, що це не є гріх, що це є, наоборот, добро, що ти хочеш відповісти на цей його гріх, що це треба, як би сказати, перемогти гріх тієї людини, яка проти тебе грішить. Як то кажуть, поставити на місце цю людину. Але, власне, вже в, в твоїй голові тоді е, нуртують думки грішні, щоб відплатити злом за зло. Але диявол знову каже, що це ти відплатиш не злом за зло, а добром. Що це ти зробиш добру справу. Ну і можна е, кваліфікувати дуже багато різних видів таких думок. Але не будемо зациклюватися на цьому. Просто відповіддю на це, це що ми маємо шукати в собі слабкі місця, як в тій, е, в тому замку, як в тій крепості, вежі, щоб, щоб ці дірки латати, як то кажуть, за, за, е, е, замащувати, щоб е, диявол не знайшов жодної лазейки, жодного слабкого місця е, в нашому тому замку, щоб не допустити його в себе, щоб не, не допустити його до себе. І для цього, власне, Господь Бог дав кожній людині, дав нам, дав, через, дав церкву, дав сповідь, дав таїнство, дав для нас святе причастя, яке нас укріплює, зміцнює в цьому спротиві проти дьявола. На сповіді ми, власне, ці слабкі наші місця, можна сказати, укріплюємо, зміцнюємо. На молитві ми ці слабкі місця теж зміцнюємо.
Власне, через хрещення Ісус Христос нас підняв високо над, скажімо, цим дія... над цим впливом Злого Духа. І, як я вже казав, що ми вже є на вершині тої досконалості. Але ці практики релігійні, як молитва і піст, нам потрібні для того, щоб з цієї висоти не впасти, щоб ми не прислуховувалися до спокус диявола. Можна навіть так сказати, що молитва, коли ми розмовляємо, це є розмова з Богом. З Богом. Коли ми розмовляємо з Богом, то ми не чуємо диявола. Коли ми перестаємо розмовляти з Богом, можна так сказати, то ми тоді чуємо спокуси диявола, чуємо голос диявола. І тому, скажімо так, що треба якнайчастіше, якнайбільше часу приділяти молитві і читанню Святого Письма. І це є, власне, панацея від спокус, від гріха. Але, як сказано, якщо ми впадемо з цієї висоти, тобто згрішимо все ж таки, під, піддамо, під, піддаємося впливу диявола і падаємо. І в цьому разі Ісус нас, скажімо так, підхоплює. Таїнство сповіді. Стараємося, власне, відповісти на слово Ісуса Христа, який нас намагається підтримати і знову підняти на ту висоту в цьому таїнстві. І знову нас хоче далі кормити своїм тілом, тілом Христовим, кормити своїм словом, узміцнювати нас на цій дорозі, дорозі до неба. І, власне, диявол хоче, щоб ми не вірили спочатку в диявола, що він існує, і також існують його спокуси, намовляє нас, що його спокуси, що його голос – це наші власні думки.
А далі хоче, щоб ми забулися й про Бога, щоб ми від Нього відвернулися і перестали в Нього вірити. І найкращим, власне, текстом екзорцизму, скажімо так, найпершим, найлегшим для нас, це є молитва вірою, наше кредо. Тому зараз встанемо і визнаємо нашу віру.